Літак Ерефії виконував звичайне завдання над окупованими територіями. Все йшло відповідно до інструкції, борт тримав стабільний курс. Та різко сталося щось не те. Пілот збився з маршруту і почав втрачати контроль. Системи відмовлялися реагувати. Літак змінив напрямок руху і зайшов вглиб території, куди ніяк не мав потрапити. А те, що знайшли всередині після приземлення, переглядаємо далі. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку під цим відео. Останнім часом відбувся ряд дивних інцидентів з літаками Ерефії, несподівані втрати авіації Ерефії. Тож давайте розберемося, що сталося. Так, Росія втратила Су-30СМ у Чорному морі. Відомо, що ворожий літак виконував завдання південно-східніше від острова Зміїний. Далі цитую. Засобами розвідки ВМС ЗС України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су-30СМ, який виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин. Йдеться у повідомленні Військово-морських сил України в Telegram. За даними ВМС ЗСУ, на даний час окупанти проводять пошуково-рятувальну операцію. За наявною інформацією, на поверхні моря знайдено уламки літака. Уточнюється, що пілота наразі не виявлено. Напередодні в Росії був знищений навчально-бойовий винищувач Су-27Б. Це відбулося прямо на аеродромі Армавір, який використовується переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Про причини загоряння літака не повідомляється. Далі знову ж таки цитую. Спротив кремлівського режиму всередині Росії зростає, прокоментували в українській розвідці, нагадуючи, що кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату. Крім того, нещодавно також стало відомо про втрату окупантами винищувача Су-34 у Нижньогородській області Ерефії. Два пілоти винищувача встигли катапультуватися. Повідомляється, що у літака сталася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. Росмедіа заявляють про те, що винищувач зруйнований. У Міноборони Ерефії заявляють про те, що екіпаж нібито вивів винищувач у безпечну зону та катапультувався. Обидва льотчики живі. Тим же часом у Росії розбився і бомбардувальник Ту-22М3. Інформація про це з'явилася в російських пабліках. За попередніми даними, аварія сталася в Іркутській області. На борту було 4 члени екіпажу. Інформація про загиблих і поранених поки що не розголошується. Міністерство оборони Росії не прокоментувало ситуацію. За непідтвердженими даними, члени екіпажу встигли катапультуватися. За словами губернатора Іркутської області, літак виконував плановий політ. Він розбився біля населеного пункту Буреть Боханського району. Руйнувань житлових будівель, жертв серед цивільного населення немає. Екіпаж літака з 4 осіб катапультувався. За доповіддю командира екіпажу, один льотчик загинув. Пошуково-рятувальна бригада, яка прибула на місце, евакуює екіпаж на місце дислокації. На місці працюють служби МНС. Причина аварії – технічна несправність, повідомив він. Примітно, що саме з цих літаків запускаються по Україні ракети Х-22. Літак здатний нести ядерну зброю і звичайні крилаті ракети.
Крім того, нещодавно росіяни вперше в історії помилково збили свій літак Су-25. Момент удару навіть потрапив на відео. Йдеться про штурмовик Су-25. Російський паблік Fighter Bomber, який пише про бойову авіацію окупантів, опублікував відео, на якому видно виліт обох літаків РФ і зафіксовано момент ураження дружнім вогнем бойового товариша одного з бортів. Далі цитуємо, що пишуть про це рашисти. Причина аварії Су-25, можна сказати, установлено. Льотчик у госпіталі, зламана рука. Що тут було порушено і хто в цій аварії винен, розбереться комісія. Shit happens, до речі, дуже дякую піхоті, яка, власне, під нальотами FPV-дронів противника витягла льотчика. Йдеться у дописі пропагандистів. Зазначається, що російський Су-25 випадково збив свого напарника поблизу Соледара на Донеччині. Воєнний блогер, полковник ЗСУ Анатолій Штефан у соціальній мережі X підтвердив, що російський Су-25 збила некерована авіаційна ракета. РФ використовує їх у війні проти України. НАР запускають їх з літака, вони не вирізняються точністю. Далі цитую. Як виявилося, збитий російський Су-25 схватив майже впритул по шапці від свого кореша пачку НАР, після чого благополучно впав і згорів, написав він. Вперше за всю історію всіх війн Су-25 був збитий некерованими ракетами свого ж Су-25, написала у своїй сторінці у Фейсбук журналістка Яніна Соколова. За це якась премія має бути. Це ж настільки недолугими потрібно бути, щоб так знищити власний літак. Зазначимо, що Су-25 – це одномісний броньований дозвуковий штурмовик, призначений для надання авіаційної підтримки у зоні бойових дій вдень та вночі за умов візуальної видимості цілі, а також знищення об'єктів із заданими координатами у випадку льотної погоди. Об'єктом ураження можуть бути наземні та надводні цілі, а також повітряні маловисотні повільні цілі, гелікоптери і транспортні літаки. Дальність польоту 1850 кілометрів. Приблизна вартість Су-25 – 11 мільйонів доларів. Тим часом український морський дрон вперше зміг збити військовий літак Ерефії. Російський винищувач Су-30 став першим військовим літаком, який збив морський дрон. Безпілотник «Магура» завдав ураження літаку в акваторії Чорного моря, неподалік від порту Новоросійська, повідомили у ГУР. Літак був знищений ракетою, випущеною з дрона. Операція була проведена у співпраці зі Службою безпеки України і Силами оборони України в акваторії Чорного моря, неподалік від порту Новоросійська, де базується частина Чорноморського флоту Ерефії. Багатоцільовий винищувач держави-агресора Росії, чия орієнтовна вартість становить близько 50 мільйонів доларів, спалахнув у повітрі та зрештою впав у море на дно володінь безжального Нептуна, написали в ГУР. Успішний удар по ворожому бойовому літаку відбувся в акваторії неподалік від порту в місті Новоросійськ, де московити ховають залишки свого Чорноморського флоту. Нагадаємо, що раніше морські дрони «Магура» уразили одразу три російські військові гелікоптери. Два гелікоптери Мі-8 були знищені, ще один був підбитий, але зміг приземлитися. Так само проблеми у росіян виникають із цивільною авіацією. Нещодавно в РФ впав пасажирський літак, майже 50 людей загинули. Уламки літака виявили за 16 кілометрів від міста Тинда на схилі гори.
За даними екстрених служб, на борту перебували 43 пасажири, в тому числі діти, та 6 членів екіпажу. Як пише російський Інтерфакс, усі люди на борту загинули. Літак Ан-24 виконував рейс Хабаровськ-Благовєщенськ-Тинда. Під час заходу на посадку пішов на друге коло, після чого зв'язок з ним був утрачений. Екіпаж не подавав сигналів про можливі проблеми в повітрі. На пошуки літака відправили рятувальний вертоліт, який і виявив в повітрі палаючі уламки фюзеляжу. Рятувальники не змогли приземлитися на місці катастрофи через складні умови місцевості. В оперативних службах розповіли російському державному пропагандистському агентству ТАСС, що як версію катастрофи розглядають помилку екіпажу під час заходу на посадку за поганої видимості. У слідчому комітеті РФ заявили, що основні версії катастрофи Ан-24 – несправність літаків і людський фактор. Літак, що впав у Росії, був виготовлений майже 50 років тому на київському авіаційному заводі «Авіант». У 21-му році сертифікат льотної придатності борту продовжили до 36-го року. В авіакомпанії заявили, що перед польотом борт проходив необхідну перевірку. Проте, як пише видання агентства, з 18-го року з літаком сталося 4 інциденти. Зокрема, 22-го року на цьому літаку щонайменше двічі фіксувалися технічні несправності, відмова генератора та проблеми з радіозв'язком. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!